Продовжимо розмову із Олександром Домбровським, народним депутатом, позафракційним. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, сьогодні парламент працює в режимі обговорення змін до Конституції України. Власне, ми почули думки різних політичних сил, і представників і лідерів фракції, і почули думки прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Баланс влади, влада на місцях, посилення повноважень в регіонах України. Яка ваша позиція? Яким чином треба працювати над змінами до Конституції України?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що я завжди був послідовним прихильником президентсько-парламентської моделі Конституції України. І не дивлячись на те, що ми сьогодні живемо в умовах Конституції 2004 року, парламентсько-президентської, я переконаний в тому, що в тих умовах, в яких знаходиться сьогодні країна, фактично бойових і військових дій і дуже жорсткого протистояння, не тільки на Сході і на Заході, але й серйозного внутрішнього конфлікту і політичного, і економічного, який ми маємо в державі, для України сьогодні потрібна президентська парламентська модель. Стосовно того, що я почув з виступу прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, я можу сказати, що є дуже багато цікавих пропозицій, правильних пропозицій, але я почув для себе модель парламентської республіки в Україні, яка, на мій погляд, не відповідає тим умовам, жорстким умовам, в яких ми сьогодні знаходимося. Тому що, по великому рахунку, це моя особиста точка зору, те, що ми маємо сьогодні, ми маємо те, що ми чули з парламентської трибуни, ми фактично маємо виконуючого обов'язки президента, в країні немає президента. Ми сьогодні практично не маємо вертикалі виконавчої влади, тому що вона до кінця ще не сформована, а там, де вона сформована, вона ще ефективно не працює. І ми бачимо, що країна починає рухатись не в ту сторону і починає якби, ну, не розвалюватись, але має величезні внутрішні проблеми. Тому моя позиція заключається в тому, я вважаю, що повинен бути сильний президент. Нам не потрібна президентська модель, я підкреслю, не потрібна, але я підтримую позицію збалансованої президентської парламентської моделі, коли є баланс між різними гілками влади. Те, що я сьогодні почув, це коли позицію президента множать фактично на нуль, тому що в нього немає повноважень ні в сфері зовнішньої політики, ні в сфері безпеки, що сьогодні є принципово. Ми бачимо, наскільки вяло і не зовсім адекватно силові органи реагують на ті події, які відбуваються на Сході.
Ви працювали керівником обласної державної адміністрації. От з власного досвіду ми часто чуємо від політиків децентралізація насамперед фінансова. Тобто з власного досвіду, чи потрібно регіонам залишати якомога більше податків?
Ви знаєте, я хочу розвінчати один міф, Того, що в Україні немає місцевого самоврядування. В Україні є дуже сильне місцеве самоврядування, яке побудовано протягом 20 останніх років. Це місцеве самоврядування з точки зору моделі на рівні там села, селища, міста, міста обласного значення. Проблема не в місцевому самоврядуванні, проблема не в законах, проблема не в повноваженнях, проблема в ресурсах, які потрібно дати сільській раді, міській раді для того, щоб вирішувати ті проблеми, які є. Тому я би цю задачу вирішував дещо по-іншому. Я би вважав, що в сьогоднішніх умовах, я це втретє повторюю, держава потребує сильної централізації, централізації з точки зору костяка держави, а децентралізація, вона повинна йти з точки зору передачі реальних ресурсів, бюджетних коштів. Але з іншої сторони, є ще одне питання. Коли ми говоримо про передачу ресурсів в регіони, там, в міста, в села, ми повинні чітко розуміти, а яка економічна модель роботи того чи іншого регіону, наскільки він продукує ВВП, наскільки він продукує прибутки і наскільки він споживає, він генерує чи він навпаки споживає фінансові ресурси. Я наскільки знаю, принаймні об'єктивної такої моделі, не політичної, а глибоко економічної, я на сьогоднішній день поки що не бачу. Тому мені здається, що сьогодні є політичне домінування, да, от політичне бачення, воно нав'язується, а реальних детальних розрахунків, економічних розрахунків, розрахунків по енергетичним носіям, по інфраструктурі, по бюджетам, по рівням бюджетам, по інвестиціям на сьогоднішній день, на жаль, поки що, ну, принаймні я такої аналітики не бачу.
Пане Олександр, ще одне запитання до вас. Події на сході нашої держави змінюються з кожним днем, з кожною годиною. Власне, центральна влада, Верховна Рада, Кабінет міністрів, адміністрація президента, вона повинна демонструвати силу влади чи повинна демонструвати бажання до діалогу?
Я думаю, що і переконаний, що ми повинні йти двома шляхами. Шлях перший, основний: Україна є державою, ми повинні бути сильною державою, і ми повинні адекватно в рамках українського законодавства реагувати на будь-які порушення, на будь-яку агресію, яка відбувається на території, на суверенній території нашої держави. Тому що все те, що відбувається в Донецькій області, в Луганській області і в інших територіях, повинні працювати відповідні силові органи, повинні працювати закони України і повинна жорстко реагувати держава стосовно порушення законів. З іншої сторони, ми повинні відрізняти, де є порушення закону і де є воля громадян, які в силу різних причин, інформаційної війни, інформаційної агресії з боку Російської Федерації, да, в них є та чи інша точка зору, яка не відповідає, наприклад, моїй точці зору або тих українців, які живуть в центральній або в Західній Україні. Ми повинні тут бути дуже в чіткому, в глибокому діалозі. І, можливо, я скажу Річ, яка не зовсім там буде приємна або буде сприйнята, я вважаю, що яка б складна і критична ситуація не була, ми повинні бути з будь-якими нашими сусідами, з будь-якими нашими партнерами в діалозі. І, на мій погляд, Верховна Рада сьогодні як основний законодавчий легітимний орган в Україні, який працював в тій системі влади до Євромайдану, і який працює сьогодні, ми повинні бути, можливо, в дуже складному, в дуже проблемному, але все рівно ми повинні виходити з іншої сторони на діалог. Тобто, з однієї сторони, жорстка, чітка реакція держави і всього силового блоку, з іншої сторони, ми все рівно повинні знаходити дорожки для діалогу, для парламентського діалогу, для міжпарламентських дебатів. Вони не обов'язково повинні бути двосторонні, наприклад, україно-російські. Вони можуть бути трьохсторонні, Європейський Союз, там Український парламент, Російська Державна Дума. Але я думаю, що все рівно, як би кому це подобалося чи не подобалось, рано чи пізно ми сядемо, будемо шукати цей діалог. Питання тільки ціни цього діалогу. Ціна може бути з точки зору проблематики дуже велика, а може бути дуже маленька. І державна мудрість заключається в тому, щоб діалог розпочати тоді і вирішити проблему через діалог, коли ціна буде мінімальна.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Олександра Домбровського, народного депутата України.
Я вітаю всіх, хто зараз має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Олександр Домбровський. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І розмова у нас піде про нове депутатське утворення. Ви очолили міжфракційне об'єднання за енергетичну незалежність України. Цілі і завдання цього об'єднання ніби зрозумілі уже з самої назви. Але, власне, як і чому з'явилась ідея об'єднатися саме за таким профілем?
Ну, перш за все, я хотів би щиро подякувати народних депутатів України, які об'єдналися для того, щоб вирішити, на мій погляд, одну дуже серйозну, або спробувати вирішити одну дуже серйозну проблему, яка є за весь період незалежності України. Це енергетична, я її називаю цю проблему енергетична наркозалежність України. Тому що протягом останніх років незалежності, на жаль, замість того, щоб лікувати нашу державу, її пічкали енергетичною наркосировиною, якщо можна так сказати. І ті інтереси, і бізнесові інтереси різних структур, і російських, і в українських, вони не давали можливість Україну зробити безпечною і незалежною з точки зору енергетичних ресурсів. І сьогодні, коли ми маємо надзвичайно Таку складну ситуацію, фактично військовий стан в державі, і коли на перший план у нас виходить питання безпеки, то, звичайно, питання енергетичної безпеки як складової є одним із самих важливих. Тому ми об'єдналися для того, на рівні національної безпеки України.
На рівні національної безпеки загалом.
Тому ми об'єдналися для того, щоб створити законодавче поле, допомогти його створити, об'єднати навколо себе і навколо допомогти профільному комітету, який, я вважаю, достатньо професійно працює, але об'єднати ті ресурси і ті можливості, які є всередині України з точки зору енергетичної незалежності. Я маю на увазі енергозбереження програми, технології енергозбереження, енергетичної ефективності, тому що коли ми маємо набагато більш, в 2,5, в 3 рази більше енергетичні затрати на одиницю виробленої ВВП, чим в середньому світі, то говорити про Україну як про конкурентну країну з точки зору виробника сьогодні дуже складно. Тому це така комплексна проблема, яка має свій спектр, починаючи від питань безпеки, незалежності до питань світової конкуренції.
Дійсно, енергетична складова, про що б ми не говорили, вона входить до складу будь-якого процесу, який відбувається, вже не кажучи за продукцію і товари, які виробляє сьогодні Україна. Але в контексті тих проблем, з якими вам доведеться стикатися, оскільки ви працювати маєте саме в напрямку, щоб зробити Україну менш енергозалежною і менш енергозатратною, досить часто згадується про диверсифікацію. Це як єдино правильний варіант, який може працювати саме на користь розв'язання цієї проблематики, адже більш ніж половина, 60 і навіть трохи більше відсотків, ми залежимо саме від Росії. На жаль, ми зараз не можемо прогнозувати, що надалі може, як будуть розвиватися наші взаємини з Росією. От як ви бачите розв'язання цієї проблеми, зважаючи на диверсифікацію поставок в Україну, взагалі саме зважаючи на енергетичний аспект?
Ви знаєте, ми дещо дивимося по-іншому на енергетичну проблематику України.
Диверсифікація не зовні, а всередині.
Диверсифікація всередині. Але дивіться, які питання на сьогоднішній день в основному обговорюються, дебатуються. Де взяти газ? По аверсу чи по реверсу? По якій ціні? Звичайно, правильна постановка задачі, без сумніву. Але ми хочемо на цю проблему подивитися з іншої сторони. Ми хочемо вирішити питання не де взяти газ, а як побудувати економіку України, щоб газу споживалось і енергетичних ресурсів економіка споживала менше.
Піти від зворотнього.
Більше того, якщо це питання енергозберігання, сьогодні існують тисячі технологічних рішень в різних галузях, промисловості, житлово-комунальному господарстві, для бюджету, які дають можливість суттєво скоротити споживання енергетичних ресурсів. І коли ми говоримо, у нас по великому рахунку є два види енергетичних ресурсів. У нас є українські енергетичні ресурси, які ми виробляємо всередині країни, і є ті, які ми купуємо зовні. Не будемо називати країни, але це не має сьогодні принципового значення. Наше завдання – зовнішні закупівлі енергетичних ресурсів скоротити до мінімуму і замістити їх внутрішнім виробництвом, тому що ми можемо говорити сьогодні і про енергетичну ефективність, ми можемо говорити і про енергозбереження, але ми можемо говорити і про альтернативну енергетику, яка має величезний потенціал всередині України. Тому що, наприклад, таку кількість біомаси, яку сьогодні ефективно використовує і Європейський Союз, таку кількість біомаси, яку сьогодні ефективно використовують Сполучені Штати Америки, ну, ми можемо бути конкурентами на світовому ринку з точки зору от таких нових енергетичних інноваційних технологічних програм.
Чому ця ефективність, яка працює за кордоном, не працює у нас? Було багато лобістів, спеціально стримували і штучно створювали такі ситуації, були монопольне право в енергетичній сфері. І що сьогодні потрібно зробити, щоб розірвати це коло непорозуміння і дати можливість розвивати саме альтернативні види енергії, можливо, на стимулюючих якихось моментах, можливо, десь на пільгових якихось умовах. Розмови про зелений тариф і про щось інше, ми про це чули багато, але от що насправді сьогодні можна реально зробити для того, щоб розпочати ефективну роботу саме в цьому напрямку?
Я абсолютно переконаний, що в Україні сьогодні можна зробити дуже багато для того, щоб Україна була енергетично, по максимуму, енергетично незалежною державою. Більше того, внутрішніх ресурсів України стратегічних, я не маю на увазі протягом одного року або двох років, стратегічних енергетичних ресурсів достатньо для того, щоб збалансувати енергетичну модель держави, щоб ми були енергетично незалежними, а відповідно забезпечили собі і рівень безпеки енергетичної для країни.
Угу. Давайте будемо називати конкретно ті джерела і ті види енергії, які ми можемо замістити, скажімо, імпортовану до нас енергетику.
Ну, давайте я приведу, якщо ми хочемо говорити про конкретику, давайте приведемо такий дуже простий приклад.
Угу.
Ми купуємо, наприклад, у Російської Федерації природний газ.
Угу.
Купуємо в величезних обсягах. І я хочу нагадати, звернути вашу увагу, відповідаючи на ваше запитання, коли в 2009 році була підписана так звана газова угода в Москві, так була визначена не тільки формула ціни, а гарантований, звертаю увагу, гарантований обсяг закупівлі газу. Тобто це говорить про те, що якщо ми починаємо зменшувати споживання енергетичних ресурсів або газу, ми зобов'язані все рівно його купувати, ми зобов'язані все рівно йому платити.
Або штрафи.
Або штрафи. Так от приклад заключається в тому, давайте візьмемо 1 мільярд кубометрів газу, який ми купуємо зовні. Якщо взяти по сьогоднішній ціні, яку нам назвала Російська Федерація, враховуючи там транзит і всі затрати, які можуть бути, Ну, для того, щоб округлити, давайте порахуємо, що це приблизно 500 доларів. Тобто це мільярд кубометрів газу, який ми купуємо, нам обійдеться в 500 мільйонів доларів, які ми повинні забрати з української економіки і віддати тій компанії, у якої ми купуємо, не українські компанії, а російські компанії, у якої ми купуємо газ. Давайте представимо, що технології, наприклад, біогазових станцій, які сьогодні дуже серйозно розвинуті в Європейському Союзі, технології заміщення газу внутрішніми ресурсами, відходами деревини, органічними відходами, пелетами і так далі, тому подібне. Ми цих 500 мільйонів доларів ми могли би не віддати, не подарувати комусь на розвиток чужої економіки, ми їх можемо реінвестувати у власне виробництво. І не просто власне виробництво енергетичного ресурсу. Тому що для того, щоб виробити, наприклад, біогазові технології, або там пелетні технології, або будь-які інші, ми повинні з вами купувати обладнання. А купувати обладнання – це означає, що ми можемо реінвестувати потім ці кошти в українських виробників, яких, до речі, сьогодні багато, які виробляють різного роду котли, які працюють на різних відходах, які працюють на різних видах українського палива. Тобто це такий економічний мультиплікатор, який дає можливість створити величезну кількість робочих місць, запустити нові інноваційні технологічні індустріальні проекти. А якщо ми згадаємо і побачимо, і вивчимо досвід і законодавчого забезпечення, так і нормативного забезпечення, наприклад, країн Європейського Союзу, які сьогодні створюють інноваційні енергетичні парки, де вартість електричної, ну, будь-яких енергетичних ресурсів вони отримують дуже низьку, але інвестиції в інновації, в розвиток нових технологій великий, це дасть колосальну перспективу Україні. Я в цьому абсолютно переконаний.
Добре, скільки часу потрібно для того, щоб створити повноцінну інфраструктуру? І якщо говорити про вартість цього всього, це дійсно воно не вийде за межі тих грошей, які ми сьогодні отримаємо?
А можна я як кажуть в Одесі, запитаю зустрічне запитання?
Запитанням на запитання.
Да?
Угу.
А скажіть, будь ласка, скільки коштує безпека держави сьогодні?
Вона...
А скільки коштує все те, що сьогодні відбувається з точки зору великого внутрішнього і зовнішнього конфлікту на території нашої держави?
Я думаю, питання риторично, відповідь на них знає кожен.
Тому я вам хочу сказати, що в питаннях енергетичної безпеки є економічна складова, але є і політична складова.
Угу.
І я вірю в те, що ціна при всій економічній важливості цієї категорії, але політична ціна цього питання енергетичної безпеки держави для України на цьому етапі, вона є набагато важливішою.
Угу.
Але разом з тим, якщо Поговорити про економічні розрахунки, я можу вам сказати, тому що я був учасником декількох енергетичних альтернативних проєктів, вони реалізовані, вони працюють в Україні, вони працюючи в Україні на сьогоднішній день.
Тобто працюючи ще в регіоні.
Я можу сказати, що термін окупності цих проєктів складає від 1 до 3, до 4 років. Тобто це фантастичні проєкти, які дають можливість інвесторам вложити гроші, повернути гроші і отримати прибуток.
Як зацікавити інвестора? Це мають бути спеціальні програми, прописані на основі чого, на підставі чого вони мають працювати. Це мають бути якісь кредити, можливо, пільгові, якісь пільгові умови. Які стимули мають бути? І чи вистачає сьогодні правових норм, які чинні для того, щоб розпочати цю роботу? Чи ви берете на себе зобов'язання розробити такі програми, розробити такі правові норми?
Ми беремо на себе зобов'язання разом з енергетичним експертним середовищем ініціювати такі інструменти, в першу чергу вносити в профільний комітет, вносити відповідні міністерства Кабінету міністрів, українського уряду, для того, щоб доводити і показувати, що це необхідно і як це можна було б реалізувати.